У першому домашньому поєдинку нового сезону УПЛ рівненському «Вересу» протистояв чинний чемпіон країни донецький «Шахтар». Господарі намагалися порадувати своїх вболівальників після блідої гри та поразки від «Полісся». Рівняни зі старту зустрічі компактно розташувалися на своїй половині поля і намагалися вибігати в контратаки. Гірники більше задіювали фланги та вантажили м'яч до штрафної на Траоре та Сікана. Основні пристрасті розгорнулися наприкінці першого тайму. Спочатку Матвієнко забив курйозний гол зі штрафного, не дочекавшись свистка арбітра. При цьому на стоп-кадрах з трансляції матчу помітно, як рефері перед цим демонстративно вказав гравцю на свисток. А вже за хвилину суддя Шандор зі Львова продемонстрував пряму червону півзахиснику «Шахтаря» Бондаренку за грубий фол проти рівненського бразильця Яго Сікейро.
Хай розбирається комітет арбітрів. Ну, ми не повинні робити такі помилки. Концентрація уваги повинна бути, тому що це останні хвилини першого тайму, рахунок 0-0, 45-та хвилина. Якби ми сконцентрувалися, але хлопці кажуть, що він показав свисток, і вони зразу почали вже там займати свої позиції, які ми розписуємо кожному стандартному положенню.
Розпочавши другий тайм у більшості, «Верес» заграв по-іншому. Господарі більшими силами переходили на чужу половину поля. Тренер провів заміни і випустив додаткових атакувальних гравців. Зрівняли рахунок рівняни на 62-й хвилині. Після подачі з кутового невпевнено зіграв голкіпер гірників Різник. І новачок «Вереса» Шевченко заштовхав м'яч у ворота. До кінця зустрічі рахунок не змінився. Наставник «Шахтаря» Патрік Ван Леувен після гри розповів про вимушені заміни по перерві та перебудову його команди у зв'язку із вилученням. При цьому додав, що гол його команда забила за правилами.
The substitutions at halftime and why Kashuk
Коли ми залишилися в меншості, змушені були більше думати про оборону. Я провів заміни, тому що Зубков мав проблеми. І у нас були гравці, які мали жовті картки. Нам треба було перестрахуватися. При цьому у нас було 3-4 шанси, коли ми могли забити, але намагалися все ж більше думати про захист своїх воріт.
second yellow and to get a red card. So that were our
Наставник рівнян Сергій Лавриненко після матчу залишився задоволений діями своїх підопічних, особливо у захисті. Наставник відзначив флангових захисників Гакмана і Шевченка, а ще звернув увагу на те, що у грі проти «Шахтаря» над футболістами не тяжів результат. Це врешті дало свої плоди.
Можливо, десь психологічно так не давила ця гра, що ми розуміли, що ми граємо там чемпіон України, Шахтар, навряд чи б хтось там нам мог дорікати, що ми б там десь погано зіграли чи що. Але вони чисто психологічно вони вийшли і були налаштовані, і сьогодні показали ту гру, яку б я хотів бачити і в подальших іграх.
«Верес» лише втретє у своїй історії зумів відібрати очки у «Шахтаря». Єдина ж перемога рівнян в історії зустрічі цих команд була у вересні 1993 року. Тоді на місцевому «Авангарді» вересівці перемогли з рахунком 2-0. Наступну гру чемпіонату рівненська команда проведе на виїзді проти «Колоса». Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.